Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо в'язати один з основних візерунків. Це <clears throat> хусткова в'язка. Вона складається лише з лицьових петель. І з виворітньої сторони, і з лицьової сторони вона виглядає однаково. Для в'язання вона така, дивіться, досить щільна. В виробах вона гарно тримає форму, і вироби з неї дуже тепленькі. Для зразку будемо набирати будь-яку кількість петель. Класичним набором петель набираємо будь-яку кількість петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Наберу чотирнадцять, хай буде. Першу кромкову петлю ми знімаємо, другу і всі петлі нашого рядочка пров'язуємо лицьовою. Всі петлі лицьові. До кінця ряду. І остання кромкова виворітня завжди. Пров'язали перший ряд. Перевертаємо нашу роботу.
Другий ряд. Першу кромкову знімаємо. І незважаючи на те, що в нас тут як виворотні петлі, ми все одно пров'язуємо за верхню дужечку всі петлі лицьовими. І остання кромкова виворітня. І далі те ж саме. Тобто всі ряди, кромкову тільки першу знімаємо, останню пров'язуємо виворотні, а так всі ряди і всі петлі ми пров'язуємо тільки лицьові петлі. Хоч візерунок і дуже-дуже простий, тобто один з основних, да, для новачків, якби цей візерунок. Але я вам скажу, що я дуже часто ним користуюся у виробах. Не тільки ним, тобто я беру за основу цей візерунок, а вставляю якісь елементи, жовті там, чи якісь другі об'ємні візерунки. І виходить, перше, дуже теплий, дуже щільний, тримає гарну форму виріб і дуже естетично гарний. А я дякую вам за увагу. Гарного вам настрою, рівних петель і до нових зустрічей. Па-па!